Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас інформація про пенсіонерів, і саме йдеться в нас дані про те є, що пенсіонерам виплачують надбавку у розмірі двадцять відсотків, і саме яким категоріям населення ви дізнаєтесь в цьому відео. В Україні пенсіонери, які переїхали до гірських сіл, мають право на двадцять відсотків отримувати надбавку до своєї пенсії. Критерії отримання цієї суми та гарантії соцзахисту громадян врегульовує закон про статус гірських населених пунктів в Україні. Повідомляє про це портал «Пенсійний кур'єр». Цитую: згідно із законодавством, можливість отримання цієї надбавки не прив'язане до факту народження саме в такому населеному пункті. Критерії отримання надбавки і гарантії соціального захисту громадян врегульовує закон про статус гірських населених пунктів в Україні, сказано в повідомленні. Відповідно до нього розмір державних пенсій, стипендій і всіх передбачених чинним законодавством видів державної матеріальної допомоги громадянам, які одержали статус особи, що працює, проживає або навчається на території населеного пункту, якому надано статус гірського, буде збільшено на двадцять відсотків. Здійснюється це за рахунок коштів державного бюджету. Таким чином, отримати надбавку до своєї пенсії можуть усі зареєстровані громадяни в гірських регіонах і у тому числі внутрішньо переміщені особи. Щоб отримувати цю надбавку, пенсіонери мають отримати статус громадянина, який проживає, працює чи навчається на території гірського населеного пункту, і отримати відповідне посвідчення. Для цього вам потрібно зробити та звернутися до виконавчих органів сільських, селищних чи міських, чи міських рад, районних, районних у містах Києві та інших державних адміністрацій, центрів надання адміністративних послуг, і посвідчення це видається безкоштовно впродовж тридцяти календарних днів. Ця інформація була надана для вас для ознайомлення. Якщо вам буде цікаво дізнатися більше, перегляньте інформацію під відео на сайті, з якого взята ця інформація, яка взята ця для вас новина. Дякую за увагу, на все добре.